Надзвичайно приємно, що Олег Мирославович зі своєю новою командою готовий дослуховуватися до науковців, до тих наукових розробок, які є в нашому Тернопільському національному економічному університеті, і надавати можливість реалізовувати ті наукові розробки на практиці. Тим більше ми вже, спілкуючись сьогодні з головою Тернопільської державної адміністрації, виробили певні шляхи, яким чином ми наших науковців можемо залучати до практичної роботи, для того, щоб вони на практиці доказали, яким чином їхні наукові розробки можуть втілитися у наш регіональний розвиток. Сьогодні дуже були цікаві доповіді і наших науковців, які показували, яким чином розмежувати певні повноваження між центральною владою і регіональними владами, зокрема мезорівнем, і яким чином закріпити ці повноваження фінансово. Адже е, нікому не секрет, що наша область є дотаційною. І хоча із фіскального потенціалу ми бачимо, що в нас набагато більші фінансові можливості. І саме завдання науковців доказати, що ці наукові розробки є цінними для того, щоб їх впровадити в практику, в практику реформування нашої області.